Дійсно, історія дуже циклічна. Тоді саме Friends Team з точки зору власного досвіду виступів на нашому турнірі виступали такими справжніми екзаменаторами. Зараз момент у Майстренка! Виступає саме на рівні дивізіону бронз. Аж ось після омріяного чемпіонського титулу у дивізіоні бронз у попередній кампанії Friends Team пішов на підвищення. Хоча ще рік тому все було з точністю до навпаки. Зараз момент для Friends Team, розіграш вільного удару і забиває саме Friends Team. Перший фол у нашому матчі у пасиві Friends Team. Удар! Працює і у контратаку вилітають футболісти Майамі. Пробиває Бобко, але в площину воріт не влучає. Ну і тепер, познайомившись із стартовими протоколами, хотілося б ще зауважити, що для вас це матч коментує Богдан Костюк. І зараз момент є, після якого м'яч ледь вдруге не опиняється у сітці. Козаки Юнайтед серйозно оновилися у порівнянні із минулим сезоном. До речі, якщо говорити про козаків, то у попередній кампанії в дивізіоні Голд їх спіткала така ж доля, як і Майамі. Зараз ще один момент, і тут уже у власні ворота. Григоров вперед. І на цьому все. Завершується перший тайм. Friends Team попереду з рахунком два нуль. Іванов біля м'яча. Іванов через Клименка розігрує. Власне, якби не його сейви, напевно, питання щодо переможця цієї пари, в принципі, вже зараз могло би бути закритим. А так, за рахунку два нуль шанси ще є. Ну, зараз Терновий за рахунок індивідуальної майстерності. Нестерук. Нестерук рухається по правому флангу, прострілює. М'яч у воротах не опиняється. Бровко! Ну це вже піжонство. Ну і зараз Терновий, Коломієць радяться, як розіграти цей стандарт. Так, в Майамі дійсно перебудувався на гру в п'ять польових. Грищенко в ролі п'ятого. Але зараз удар зі штрафного, м'яч поперечину влучає, Глущенко добиває. Але про те, що дійсно Friends Team бере реванш у Майамі за поразку річної давнини. Циклічність історії витримана. Friends Team перемагає з тим же рахунком, що й Майамі у своєму дебютному матчі на полях нашого чемпіонату рік тому два нуль. Friends.
Friends Team не може, знаєте, так по-френськи, але, в принципі, і, по суті, вони виграли сьогодні, натужно виграли у дуже непростої команди. І, по суті, Friends Team доказує, що вони є лідерами і є класною командою.
Так, е, наша команда сьогодні перемогла. М, На сьогодні поставлена задача була від нашого президента Володимира, Володимира Костюченка тільки на перемогу не тільки в цьому матчі, а і в чемпіонаті в цілому. Тобто ми е, чемпіони бронзової ліз- ліги, ми перейшли в Silver і, відповідно, хочемо цей титул завоювати також і в цій лізі. Е, Ліга дуже складна, команди як на підбір, е, конкуренція буде шалена. Ми сьогодні завоювали три очки, в принципі, заслужено, тому м, свою команду я вітаю з перемогою.
Майамі сьогодні показали десь невеличкий, знаєте, мандраж, чи навпаки, вони могли вас обіграти? І по грі, що ви скажете?
Ну, це сильна команда. Ми з нею десь два роки назад грали в бронзі. Ми поступилися, якщо не помиляюсь, з рахунком два нуль. Я запам'ятав цю команду, вона була дуже сильною. Я в роздягальні на- налаштовував команду, що буде дуже важка гра. Е, Гра була, в принципі, рівна, я б сказав. Просто нам, нам більше пощастило, десь більше фарту або майстерності.
Ну і вболівальники у вас з'явились. Я просто не пам'ятаю, в минулому сезоні так були вболівальники трохи, а зараз ще активніше за вас вболівають, і я так розумію, і в коментарях, і зараз приходять.
Е, Да, у нас є вболівальники, е, приходять батьки, приходять дружини, діти. Е, Вже третій с- сезон, якщо вони не можуть, в принципі, м, ну, бути на полі, а вони завжди в коментарях, завжди передають привіт і, в принципі, вболівають за команду. За це їм велике дякую.
Супер, дякую.
Да, дякую.